Таку смакоту захочуть точно всі. Насамперед нам потрібно підготувати картоплю. 5 штучок середнього розміру буде цілком достатньо. Я її вже заздалегідь почистила та помила. Тепер картоплю нам потрібно подрібнити на ось такі слайси або кружечки. Нарізайте по можливості тоненько, не дуже товсто, так як у мене. Це буде дуже смачна та ароматна страва, яку запросто можна буде подати не тільки на обід та вечерю, а й на будь-яке свято. Тож обов'язково зберігайте рецепт. Беремо ємність для запікання, у мене ось така скляна форма, і викладаємо в неї нашу підготовлену картоплю. Трохи солі, чорного меленого перцю або суміш перців, сухий чесник, якщо хочете, можна додати й свіжий, і солодку паприку. Ще бажано додати якісь трави, у мене це орегано. Ще потрібна буде оливкова олія, виливаємо її поверх картоплі. Звичайно, можна взяти будь-яку рослину, яку більше любите, або ту, що зараз є у вас. Тепер картоплю потрібно добре перемішати, щоб усі спеції та масло повністю змішалися з картоплею. Я це роблю лопатками, але можна і ложкою та руками, кому як зручніше. Як же це все буде смачно! Головне, щоб абсолютно вся картопля була в спеціях та олії, як у мене. Відправляємо тепер картоплю запікатися у розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин, нічим не накриваючи. А поки що займемося м'ясом. У мене сьогодні куряче філе. Дві штучки трохи більше середнього розміру. Можна взяти філе індички, теж буде дуже смачно. Кожне філе нам потрібно розрізати вдовж на дві частини, так як показано на відео. Тому бажано, щоб філе було не маленьке. Отримані шматочки філе викладаємо в один шар на дошку і накриваємо харчовою плівкою. Нам треба буде його добре відбити, як на біточки. Мені дуже подобається цей метод відбивання м'яса. Нічого не забруднюється, шматочки м'яса не розлітаються і філе залишається гарної форми. Добре відбивайте кожен шматочок. Нам потрібно, щоб у готовому вигляді м'ясо вийшло дуже ніжним і м'яким. Коли закінчили, плівку можна прибрати. Ось так. Тепер сир. Беріть звичайнісінький, але бажано той, який добре плавиться. 100 грамів буде цілком достатньо. Нам його потрібно буде подрібнити на великій терці. Звичайно, бажано, щоб сир був смачний, тоді блюдо вийде більш ароматним та насиченим.
Ось приблизно так має вийти. Перекладаємо подрібнений сир в окрему ємність і беремо зелень. У мене сьогодні петрушка, але можна взяти кріп, руколу або кінзу, що більше полюбляєте. Нам її треба також подрібнити. Я це роблю звичайним ножем. Сильно дрібно подрібнювати не потрібно, приблизно так. Підготовлену зелень висипаємо у ємність до сиру. І добре все перемішуємо. Найзручніше це робити просто руками. Тепер повертаємось до нашого м'яса. Нам потрібно його трохи посолити, кожен шматочок філе з кожного боку. Але додавайте солі не дуже багато, щоб блюдо не вийшло сильно солоним. Найкраще використовуйте йодовану сіль дрібного або середнього помолу. Додаємо трохи перцю чи суміш перців, як хто любить. Якщо у вас є улюблені спеції для курки, звичайно, можна використовувати їх. Все те саме проробляємо і з другого боку. Спочатку сіль, потім перець. Мені в цій страві подобається саме це поєднання спецій. Воно відмінно розкриває смак м'яса, а зелень і сир тільки підкреслюють його. Тепер на кожну частину філе, що розрізали, викладаємо сир із зеленню. Обережно, щоб все м'ясо було покрито начинкою, і накриваємо другою частиною філе. Ось так. Смачно буде, словами не передати. Ось обов'язково спробуйте приготувати і потім мені все розкажете. Так робимо з усіма шматочками. Наша картопля за цей час вже теж приготувалася. Уф, оце краса! На картоплю обережно викладаємо підготовлені шматочки філе з начинкою, так як показано на відео. Та практично все готове. Повертаємо нашу страву ще на 30 хвилин у духовку. Нам потрібно, щоб м'ясо стало м'яким і добре приготувалося. Беремо ще сир. У мене чеддер 100 грам, але можна взяти абсолютно будь-який. Нам його потрібно подрібнити на великій терці. Ось так. Відправляємо його в окрему ємність. Сюди ж видавлюємо через прес один або два зубчики часнику, як хто більше любить. Можна його дрібно подрібнити ножем, якщо пресу у вас немає. Додаємо 1 столову ложку майонезу і добре все перемішуємо до однорідного стану. Це найулюбленіша страва з курячого філе. Смачніше навіть складно собі уявити. Ось дійсно.
Дістаємо нашу курочку з картоплею і поверх кожного шматочка рясно викладаємо сирно-майонезну масу, ретельно розподіляючи по всьому філе. Сирну масу потрібно викладати на вже повністю приготоване м'ясо. Сир швидко розплавиться і створить потрібну нам апетитну та ароматну скоринку. Відправляємо всю цю красу в духовку на 20 хвилин. Температура у нас та сама – 180 градусів. І ось зараз вже просто немає сил терпіти, коли це все вже буде готове. Ось ви тільки подивіться на це сирне божевілля, яке розтікається по всьому м'ясу та картоплі. Слюнки вже не зупинити. Ну, нарешті дочекалися. Ось це страва так страва. Справжнє свято, а не звичайний обід чи вечеря. Відразу діліть порційно і подавайте на стіл, поки все це в гарячому вигляді. Найніжніше м'ясо з сирною начинкою під хрусткою сирною скоринкою в поєднанні з підсмаженою картоплею. Це щось. Смачніше та простіше страви навіть складно собі уявити. Справжнє свято живота. А ви що скажете, як вам така ідея для обіду, вечері чи святкового меню? Вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео вже зовсім скоро. Усім смачного і до нових рецептів. Па-па!